Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таке аніме, як "Внук мудреця". І в даному аніме всього-навсього 12 серій, це на даний момент, і саме аніме доволі непогане. <clears throat> І також в цьому аніме йдеться про героя, який переродився в іншому магічному світі із-за того, що його забила вантажівка. І так, і його в цьому магічному світі усиновило так званий мудрець, герой цього магічного світу, і тренував так, що аж забувся його навчитися здержуватись. І також в даному аніме у кінці показано так, як начебто в цьому аніме буде продовження. І так само, якщо ви дивитесь дане аніме, то напишіть про це в коментарях, як вам саме аніме. А якщо ні, то чи будете його дивитися, і чи взагалі дивитися аніме. І також не забувайте про те, що в мене є телеграм-канал, на який ви також можете підписатися. І вертаємося до аніме. У самому аніме, як сказав трохи раніше, всього-навсього 12 серій, хоч і я надію, що у нього вийде все-таки продовження, так як казав раніше, там в кінці ще не все було рішено, і режисери все і показали так, що як начебто буде продовження, хоч і продовження ще немає. І також дуже непогано було побачити продовження, як сказав, і сподіваюся, що все буде, якщо буде продовження, то зроблять його нормально, а не так, як в деяких аніме зроблять так, що дивитися дане аніме більше не захочеться ніколи. І на цьому, я думаю, вже закінчувати, так як можливо, деякі ще не дивились дане аніме, то щоб їм не спойлерить те, що буде в цьому аніме. А якщо ви хочете більш детальніший огляд даного аніме, то пишіть про це в коментарях, і я постараюсь зробити короткий огляд самого всього сюжету, що тих серій, що зараз є в даному аніме. І тому на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.